Для виготовлення лугостійкої фарби ми змішали та подрібнили її компоненти: кремній, алюміній, цинк, цирконій. Початковий розмір частинок пігменту перевищував 50 мікрон і був нерівномірним. Нашою метою було обробити 500 грамів суміші до розміру частинок 10 мікрон з однорідним розподілом за розміром. У процесі подрібнення ми використали 400 грамів дипольних феромагнітних елементів із сталі Ш15. Процес тривав 30 хвилин при температурі від 90 до 100 градусів за Цельсієм. Колір суміші змінився через подрібнення частинок з яскраво-червоного на блідорожевий. Результати процесу ви можете побачити на фотографіях, зроблених за допомогою оптичного мікроскопа.